Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наші звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почерніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, що я Одна!
Нація!
Сила! Це Україна! Хлібину мріє та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені.
Навіть не здається, що вже пройшов рік від початку того дня, який Україна зробила великий крок. Крок в те, щоб жити в кращому світі, жити в Європі і головне не скоритися перед владою диктатури тодішнього президента Януковича і його уряду. Уряду, який розстрілював наших людей в прямому ефірі. Уряду, який хотів нас підкорити, поставити нас на коліна. Але наш народ, він є незламний. І ця революція гідності, яка пройшла, і далі вона триває, але триває вона в наших теренах. Вона змінила кожного. Змінила і нас, наше ставлення до самої України. Особисто мене, як я перший раз приїхав на Майдан, в мене стало більше відчуття до України, став нею гордитися. І відчуття патріотизму зараз перевищує найвищі мої якості.
Слава Україні! Знаєте, перш за все я хочу сказати, що дуже приємно, що так багато зібралось молоді і дітей. Тому що зараз настав такий час, що наші батьки вже не в змозі боротися. Ми, можна сказати, не всі розуміли, чого нас вчили, як нас вчили. Багато хто не хотів вчитися, не хотів вивчати історію свою. І зараз ми, ми за це поплатилися. Тому мені дуже приємно, що багато дітей Які, які будуть, напевно, довго пам'ятати цей, цей період, який стався за цей рік, який, як- війна, яка ще досі не закінчилась. І зроблять висновки. Але я вже бачу, що патріотів в нас, в нашому районі, і особливо в селі Червоному, дуже багато. Дякую, слава Україні!
Майдан змінив кожного з нас, тому зараз ніхто не може сидіти вдома, а він зараз прийшов сюди, на цю ходу. І дуже приємно, що саме тут, в селі Червоному, таке відбувається. Напевно, в всьому Золочівському районі такого дійства не було. Рік пройшов, змінилось багато всього, і би хотілося, щоб ця революція не закінчилась тільки цією ходою, а щоб завтра кожен з нас долучився до доброї справи. Тому Золочівська самооборона закликає всіх прийти, долучитися до збору коштів на армію, допомогти нашим бійцям, які воюють, допомогти всім, хто цього потребує, допомогти змінити нашу країну, змести ту владу, яка ще досі сидить при владі. Не купуємося на центр, на плитку, на лавочки. Регіони – це регіони. Всіх до одного треба змітати. У них в полікті руки в крові. Тому давайте не зупинятися, щоб було на наступний раз ще більше, ще більше і ще більше людей. Слава нації!
Також до слова просимо Василя Гуновського, Золочівська самооборона.
Слава Україні! Я тут самий молодший, мені двадцять три роки, до вісімдесят лишилося. Був на Майдані в четвертому році, був тепер від початку до кінця. І я хотів би тій молоді, яка є, нехай нас буде мало, але активних, подякувати і побажати вам здоров'я, всього найкращого. Ви патріоти, ви заміните таких, як ми. Ви будете ще не, ви будете не, як кажуть, не підопитними, не під, підслідними баранчиками, а ви будете вже настоящою нацією. До того часу у нас були такі бандюки, як Януковичі, такі бандюки, як в нас в Золочеві є голова міста Гриньків і їм більше. Ви повинні добре вчитися і бути нормальними спеціалістами, маю на увазі менеджерами, щоб ви могли замінити тих бандюків, яких руки по локті в крові. Я думаю, що у вас такі самі в селі є. У вас є самооборона. Я від самого початку створював, скажімо, мені хлопці ті, що біля мене, помагали створювати. Я приїхав е- з Києва і стояв біля частини, щоб там не повтікали Януковича Щурі з частини і не пішли воювати проти наших хлопців. Я бачив тих людей, яких несли в тру... на носілках вбитих. І все-таки мені вдалося разом з нашими молодими хлопцями створити самооборону. Я вас прошу, об'єднуйтеся, не сваріться, вчіться і заміняйте нас, стариків. Дякую за увагу. Слава Україні!
Втілювати свої можливості талановиті, коли буде все нормально. Ви мене підтримуєте? Молодці. Отож, ми просимо голову сільської ради допомогти нашому клубу купити гарну апаратуру. Або меценатам, які би хотіли, щоб таланти села Червоного, Золочівщини і всіх бажаючих гарно співали і виступали у цьому закладі.
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.
Слава Україні!
Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.
Слава нації! Слава нації!